Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла і веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Пресвята Діво Маріє, непорочно зачата, поглянь на мене своїми милосердними очима, очисти моє серце, зміцни мою віру, захисти мою родину від усякого зла І веди дорогою Божої благодаті. Нехай Твоє чисте зачаття буде для нас джерелом світла та надії. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.